Дальше. З яким, з яким мальчиком і чоловіком у неї буде скукота? Скукота. З мудрецем. О, боже, вибачте, з хлопчиком. З хлопчиком, да? У неї буде скукота, тому що він буде пасивний і їй не буде цікаво. Да? Вона діє, а він просто дивиться. Да? Вона буде задихатися від ем, його несерйозності. Від його несерйозності. Яка, е, який ще чоловік їй не підходить по архетипам? Це коханець. Коханець. Особливо, якщо він перевернутий, да? Тому що він дуже емоційний, а вона раціональна. Вона раціональна. Він постійно хоче драми, а вона хоче контролювати. Вона хоче про стабільність, вона хоче контролювати. І вони дуже часто не збігаються, дуже часто не збігаються. Для життя, для життя. Можливо, колись вона захоче погратися з коханцем, окей. Але вона прекрасно розуміє, знаючи свій архетип, що тут я можу тільки погратися. Я не заходжу з цим е, архетипом у глибину, а тому що ми зовсім різні. Да? Коли е, імператриця в тіні, вона робиться такою дуже стервозною, дуже стервозною. Вона е, просто в прямому смислі буде каструвати чоловіків. Да, метафори. Каструвати вона буде метафорично.